Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На лівому березі лунають вибухи, пишуть про розмінування. Росія готує нову масовану атаку в негоду по нашій енергетиці, якраз в той момент, коли відремонтувати буде важко, а видимість нульова. До вильоту готується понад п'ятнадцять бомбардувальників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Увага для всіх, якщо вже згадали про негоду, то природа також вміє вбивати, будьте обережні. Укргідрометцентр попереджає про стихійні метеорологічні явища сьомого січня в Україні. сьомого січня в Україні пориви вітру сімнадцять-двадцять два метри в секунду. Перший рівень небезпеки жовтий, вночі та вранці, крім західних, Житомирської, Вінницької та Сумської областей пориви двадцять п'ять тридцять метрів в секунду. Хуртовини, другий рівень небезпеки, помаранчевий, у Київській, Кіровоградській та Полтавській областях. Сильний сніг, перший рівень небезпеки, жовтий. У Чернігівській, Сумській та Черкаській областях сильний сніг. Снігові замети, другий рівень небезпеки, помаранчевий. На дорогах країни ожеледиться, перший рівень небезпечності, жовтий. Йдеться в штормовому попередженні Укргідрометцентру. Постійні атаки дронів на Україну останнім часом відбуваються не просто так. Тож українцям варто бути готовими до ворожих атак. Таку заяву зробив військовий оглядач Денис Попович. Всім відомо, що російська армія все частіше і частіше використовує ударні Б П Л А в атаках на Україну. При цьому атаки дронами стають масованими, а ракети запускаються рідше. Все це, за словами Поповича, свідчить про те, що Росія накопичує ракетний потенціал. Паралельно кошмарить цивільне населення дронами як найдешевшим і наймасовішим засобом ураження, а також збирає дані про критичну інфраструктуру. Військовий оглядач стверджує, що характер використання ворогом дронів, а точніше маршрути, за якими їх запускають, виявляють пошуки Росією слабких місць у роботі української П П О. Дрони-окупанти запускають в ті зони, які виходять за межі роботи П П О і мобільних груп боротьби з Б П Л А. Незважаючи на те, що гадати про можливу дату масованого удару сенсу немає, варто розуміти, що вона відбудеться, як тільки вся необхідна інформація буде зібрана, а потрібний ракетний потенціал виготовлений. В середньому швидкість виготовлення ракет в Росії становить два-п'ять різних екземплярів на добу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.